Всім привіт! Мене звати Микола, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. І в сьогоднішньому відео я розповім, як продати монету Notcoin до лістингу і почати заробляти на цьому вже і зараз. Також розповім про спосіб, за допомогою якого можна робити на продажах монети від п'ятдесяти доларів в день. Спробую пояснити все максимально стисло і зрозуміло, тому тут буде мінімум води і максимум корисної інформації. І щоб довго не затягувати, переходимо до теми відео. Взагалі, сам Notcoin ще не заліщений на жодній з бірж, але його можна продати через O T C ринки. O T C ринки – це такі чати, де одні люди можуть напряму купити або продати щось іншим людям. І зараз я покажу вам приклад одного з них. Цей O T C ринок зроблений спеціально для продажу монет Notcoin, і ми можемо побачити, що тут є два типи ордерів. Want to sell – це оголошення людей, які хочуть продати комусь монети. Want to buy – це оголошення людей, які навпаки хочуть купити. І наразі є два способи, як можна продати. Перший спосіб – це продати сам Telegram, у якому фармили монети. Як це зробити? В цьому чаті ви пишете Want to sell, наприклад, у вас на аккаунті є один мільйон токенів, ви пишете один мільйон, далі ви пишете ціну, наприклад, десять доларів. В середньому їх зараз тут купують по десять-п'ятнадцять. Якщо ви хочете продати швидко, ставте десять. Так, ви надсилаєте це оголошення і далі просто чекаєте, доки вам напише покупець, який хоче купити ваш аккаунт. Коли ви з ним домовитесь, ви пишете гаранту. В описі цього O T C ринку є посилання на гаранта. Ви пишете йому, що хочете провести угоду, пишете кількість токенів, пишете ціну, він створює чат, надсилає вам, ви приєднуєтесь до того чату, надсилаєте посилання покупцеві, який хоче вас купити, і ви проводите там угоду. Як вона відбувається? Покупець надсилає гроші гаранту, гарант пише, що гроші отримані, ви передаєте дані від аккаунта покупцю, він там ставить двофакторну аутентифікацію, пароль змінює, там підв'язує електронну пошту і так далі. Пише, що все готово, все окей, і тоді гарант пересилає гроші вам. Тепер перейдемо до другого способу. Кажуть, що пізніше в додатку має з'явитися кнопка «Надіслати», де можна буде пересилати токени з одного аккаунта на інший. І щоб не продавати свій телеграм-канал, можна буде просто зачекати моменту, коли ця кнопка стане активною, і тоді просто відправити токени покупцеві на його аккаунт. Але тут не все так просто, тому що є така штука, як Security Deposit. Дивіться, як все відбувається. Ви так само створюєте оголошення, далі чекаєте, доки вам напише покупець, після того створюєте е, чат з гарантом, покупець надсилає гроші гаранту, і ви так само надсилаєте гроші гаранту. Якщо ви хочете продати мільйон токенів за десять доларів, ви теж повинні будете надіслати десять доларів гаранту, як гарантію того, що коли ця кнопка стане активною, ви все-таки точно перешлете токени покупцю. Якщо ж, коли кнопка стане активною, ви не надішлете токени, то цих десять доларів будуть перераховані покупцю просто як компенсація за те, що він згаяв час і не отримав токени, на які розраховував. Ще хочу показати один момент, що ви можете не створювати оголошення по продаж, а, наприклад, знайти людину, яка зробила оголошення про покупку, там де пише want to buy.
Ви так само відкриваєте його профіль і пишете, що у мене є токени, я хочу продати, і так само створюється чат з гарантом, і відбуваються всі ті самі операції, про які я розповідав до цього. Добре, я думаю, з O T C ринками зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то в своєму телеграм-каналі, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео, я залишу детальний гайд по O T C ринках, як купувати, як продавати і як вберегтися від різноманітних скамів. Також там я залишу посилання на конкретно цей O T C ринок, тому що він перевірений і там сто відсотків можна проводити угоди, тому що є дуже багато O T C ринків з фейковими гарантами. Точніше, не з фейковими, а просто з шахраями. Тепер я розкажу про спосіб, за допомогою якого можна заробляти від п'ятдесяти доларів в день на продажі аккаунтів. Все, що для цього потрібно, це телефон і сім-карти. Як все відбувається? Ви купуєте сім-карти, ось ці я брав по вісімдесят гривень, і я брав їх не для Notcoin, я купив їх ще давно для інших цілей. Ви купуєте сім-карти і реєструєте на них телеграм-аккаунт. Далі ви заходите в сам Notcoin, вкладку Earn, знизу по центру, і тут є завдання, за виконання яких можна заробити сімсот тисяч монет. Тобто тут звичайні підписатись на телеграм-канал, підписатись на чат і так далі. Тобто у вас вже буде сімсот тисяч монет, залишається додатково нафармити триста, і тоді аккаунт можна продавати за десять доларів. Як нафармити цих триста тисяч монет? Потрібно буде встановити автоклікер, який клікатиме кожну мілісекунду. Особисто я використовую ось цей. Дивіться, ви ставите його по центру, я зараз не покажу, тому що в мене ліміт цієї штуки вже був використаний на день, там дає лише десять-двадцять разів. Е, називається воно турбо, коли тут починають ялинки з'являтися на екрані, і за кожен клік дають там в десять, в двадцять, в сто разів більше монет, ніж за один. От, наприклад, зараз дають дванадцять, а коли буде той турборежим, там даватимуть тисячу двісті за кожен клік. Коли з'явиться оця штука, там буде писати щось Happy New Year. Я просто зніму пізніше відео і публікую його в Телеграмі, як це правильно зробити. Тому підпишіться, там буде детально показано, що і як натискати. Ми ставимо в автоклікері одну мілісекунду, тобто воно буде натискати дуже швидко. Ми клацаємо, з'являється та штука, ми натискаємо на неї, починає давати там в сто разів більше, ми запускаємо автоклікер і просто максимально виносимо звідти монет. І таким способом набрати один мільйон монет можна буде дуже швидко. В крайньому випадку, якщо ви не встигнете зробити за один день, ви просто зможете додати інший телеграм-аккаунт на іншу сім-карту, тому що тут можна їх десь по п'ять-шість за один раз. Зробити ці всі самі дії на іншому, далі наступного дня повернутися, закінчити їх обох і продати. На цьому наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Якщо не зрозуміли, не забувайте, що у нас є чат, в якому ви можете написати своє питання, і я або хтось з інших учасників дадуть вам відповідь. Дякую за увагу. З вами був нікейл. До зустрічі!